Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працюють Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску.
Ворог продовжує обстріли області. Мешканці Софіївської громади допомагають нашим захисникам. Сьогодні Міжнародний день театру.
Подробиці далі, тож не перемикайтесь. Пізно ввечері агресор двічі вгатив по Нікопольщині, поцілив по Червоногригорівській та Мирівській громадах з важкої артилерії. Випустив з півдесятка снарядів, загиблих і постраждалих немає. Після цього атаки припинилися і ніч в районі минула без обстрілів. Так само, як і на решті територій Дніпропетровщини, повідомили в обласній військовій адміністрації. Оперативна ситуація далі у випуску. Протягом минулої доби відбулося шістдесят сім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав п'ять ракетних, сімдесят чотири авіаційних ударів. Здійснив сто п'ятдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши тринадцять безпілотників типу «Шахед», десять з яких знищили наші захисники. Авіація Сил оборони України завдала ударів по двох пунктах управління та восьми районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Завдано ураження по складу боєприпасів. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще тисячу тридцять окупантів, одинадцять танків та систему протиповітряної оборони. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу чотириста тридцять дев'ять тисяч сто дев'яносто осіб, танків шість тисяч дев'ятсот чотири одиниці, бойових броньованих машин тринадцять тисяч двісті шістнадцять, артилерійських систем десять тисяч дев'ятсот тридцять одна одиниця, реактивних систем залпового вогню тисяча дев'ятнадцять, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісім тисяч п'ятсот сімдесят вісім одиниць.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. Ми продовжуємо розширювати географію своїх матеріалів. З перших днів повномасштабної війни ми виїжджаємо за межі обласного центру, аби розказати історії мешканців невеликих населених пунктів Дніпропетровщини, які, згуртувавшись, здійснюють масштабну волонтерську справу і допомагають нашим захисникам. Цього разу наша знімальна група побувала у Софіївській громаді, що поблизу Криворіжжя. Подробиці у сюжеті моєї колеги, журналістки Маргарита Сопільняк.
Сьогодні кожен свідомий українець прагне стати корисним у своїй справі, аби наблизити перемогу і допомогти нашим захисникам. Викладачі та учні Софіївської школи мистецтв провели благодійний ярмарок та концерт. Усі бажаючі могли придбати вироби мистецтва, смаколики, іграшки та прикраси. У такий спосіб прагнули залучити якомога більше учасників.
І сьогоднішній захід, який ви сьогодні теж бачите, скільки людей зібралося, донатять для того, щоб зібрати кошти і допомогти нашим Збройним силам України. Мені дуже приємно сьогодні сказати, що у нас є багато таких організованих фондів, організованих товариств, де готують продукти харчування різного роду, випічкою займаються, потім в'яжуть сітки, збирають кошти для того, щоб придбати запасні частини або якесь обладнання для військових. Громада активна і працює, і ви знаєте, другий раз дивлюся, що я до війни навіть не міг спостерігати настільки активність нашої громади, як в період війни. Тобто люди всі розуміють, що треба працювати, всім разом підтримати один одного для того, щоб перемогти.
Благодійний ярмарок у Софіївці відбувається не вперше. Творчі й талановиті софіяни роблять все, що в їхніх силах, аби підтримати наших воїнів, адже на собі знають, як це, коли близька людина на фронті.
Представлені дуже багато майстрів, і іграшки будуть, сувеніри патріотичні, випічка, багато-багато іншого. Всі зібрані кошти підуть на допомогу нашим Збройним силам України, нашим мужнім воїнам, дякуючи яким ми і можемо проводити ці благодійні заходи. Також у нас батьки дітей, які навчаються, також захищають нашу Україну. І сьогоднішній збір коштів буде спрямований саме для цих батьків і їх побратимів бригад, де вони служать.
Після ярмарку учні та педагоги Софіївської школи мистецтв запросили односельчан до благодійного концерту, під час якого показали вміння гри на фортепіано, саксофоні, струнних інструментах, співів та танців. Такі концерти колектив Софіївської школи мистецтв проводить і на виїзді для військових.
З п'ятнадцятого року наша школа, наш колектив е, Багато концертів і брали участь в тих загальних концертах, які були в громаді, і навіть були ті концерти, які ми робили виїзні. Ми концерти давали і в госпіталі хлопцям. І на сьогоднішній день їх уже налічується більше десяти благодійних таких заходів. Також у нас велика кількість внутрішньо переміщених осіб, і навіть в школі у нас навчаються дітки із міста Слав'янська, із Херсонської області.
Односельчани вірять, що тільки об'єднавшись, можна перемогти ворога, тому планують і надалі проводити благодійні акції, щоб швидко та ефективно закривати потреби військових. Разом переможемо. Маргарита Сопільняк, Ілля Ломовський. Новини Д один.
Вони захищають нас на передовій, а ми невтомно підтримуємо їх у тилу. Кам'янчани, які служать на Донецькому напрямку, звернулися до земляків з проханням зробити ремонт автівки для виконання бойових завдань.
Зробили капітальний ремонт для того, щоб вона могла безперебійно служити нашим хлопцям у виконанні бойових завдань. Тому бажаю вам повертатися додому з перемогою, живими та неушкодженими, а вам також швидкого одужання.
Дякую, пане мер, за допомогу.
Дякую. Дякую ще раз.
Захисники несуть службу у зенітно-кулеметному батальйоні, тож мобільність для воїнів вкрай важлива. Коли вийшла з ладу автівка, одразу звернулися за допомогою до міського голови Кам'янського.
Среагировали, спасибо, быстро, моментально сделали, ну, помогли. Теперь мы мобильные. Ну, у меня сейчас самая важная там работа. Ну, мы сбиваем эти шахеды. Чем больше мы их, ну, там собьем, тем меньше они прилетят.
Павлоград отримає фінансування на суму понад тринадцять мільйонів гривень завдяки підтримці ЮНІСЕФ. Гроші спрямують на підтримку системи опалення та водопостачання міста. За ці кошти проведуть капітальний ремонт теплових мереж та оновлять котельні. Ще сім мільйонів гривень спрямують на реконструкцію мереж водопостачання та каналізації. Продовжуємо випуск. двадцять сьомого березня – Міжнародний день театру. Цього дня ми вітаємо всіх, хто причетний до мистецтва Мельпомени. Ми висловлюємо слова вдячності всім, хто чинить спротив російським наративам через призму мистецтва і культури. Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка протягом усього часу повномасштабного вторгнення Росії в Україну активно підтримує військовослужбовців і вимушено переміщених осіб, проводить виступи у військових частинах, у лікарнях та госпіталях і популяризує українську культуру в Україні і Європі. Детальніше розповість журналіст Олексій Доніченко.
Колектив театру Шевченка на чолі з директором-художнім керівником, заслуженою артисткою України Оксаною Петровською систематично оновлює репертуар вистав. Шевченківці розповідають про ідентичність та самобутність українського народу. Спектаклі за творами українських класиків примножують культурну спадщину, радують глядачів і виставами зарубіжної класики, які розповідають історії людей та персонажів з усього світу. Ці історії актуальні і сьогодні. Сучасна драматургія розповідає про життя українців під час війни. Це історії щирого кохання, боротьби за власну свободу, милосердя і вірність.
Коли у нас ідуть класичні вистави, українські, у нас же український театр, національний театр, у нас тільки українські вистави, да, зарубіжних авторів, але українською мовою, звісно, що. І я вам скажу, що на класичні вистави, на вистави такі відпочиваючі, йдуть люди. Ну, наприклад, «Вечори на хуторі поблизу Диканьки», «Кайдашева сім'я», «Циганка Аза», «Сватання на Гончарівці», «Сільва», «Маріца». Багато таких вистав, які, які дають натхнення. Концерти у нас, естрадно-симфонічний оркестр. От, люди йдуть на музику.
Шевченківці з перших днів війни почали допомагати нашим бійцям, шити одяг, готувати смаколики і збирати допомогу для наших воїнів. Колектив театру передає все, чого потребують військові – від їжі і базових потреб до дронів і автівок. Вони їздять з концертами на передову, по госпіталям і лікарням, аби надихнути наших захисників, передати материнську любов і благословення заради нашої спільної перемоги.
Дуже часто їздимо, нас запрошують до військових частин і навіть туди поближче до, до передової, для того, щоб ми своїм мистецтвом, своєю харизмою, своїм бажанням підтримати і також на своєму місці приблизити перемогу до бійців, солдатів, які весь час, весь час на війні, але приходять на відпочинок. Ми до них приїжджаємо, щоб порадувати їх, щоб вони відволіклися від тих буденних днів, від тої страшної війни. І вони завжди нам раді, вони нас завжди приймають добре. Ви ж самі бачили, чули, підходили до нас, фотографувалися, і всі вони щасливі, очі блищать.
Колектив театру проводить гастролі з виставами та концертами в усіх куточках України, беруть активну участь в національних театральних фестивалях, співпрацюють з організаціями та партнерами з Європи, щоб популяризувати українське слово у світі.
Наш керівник Оксана Іванівна Зв'язалася з міжнародними благодійними фондами. Це з Канади фонд, який сюди надав нам допомогу для військових, для військового шпиталю. Ми зв'язали їх з військовим шпиталем, привезли туди допомогу. Також ми познайомилися з гарними людьми. Це Литовський фонд, волонтерське крило надії, Helping Wing. В результаті цієї співпраці, за підтримки цього благодійного фонду, ми поїхали до Литви, місто Каунас, з патріотичним концертом «З Україною в серці», також патріотичною такою програмою. Це вистава була «Майська ніч», і для наших діток-переселенців, які там знаходяться в Каунасі, ми показували казку «Козу Дерезу».
Глядачі відкрили для себе не одну цікаву виставу та насолоджуються витонченою майстерністю гри акторів.
В першу чергу театр. Театр – це найкраще, що може статися з людиною. Це про творчість, це про те, як правильно а, формулювати а, якісь а, правильні думки через призму театру. Тому що зараз такий час, що творчість, вона потрібна кожному, а відволіктись, відключитись і просто кайфанути від цього мистецтва.
Тут дуже гарна акторська трупа. Мені, як професійному хореографу, дуже подобаються хореографічні постановки цього театру і виконання. І взагалі тут така душевна атмосфера, театр так прикрашений, все в українському стилі, всі одягнені в українському стилі, і якась атмосфера добра.
Вітаємо усіх причетних з Міжнародним днем театру. Бажаємо творчих успіхів, натхнення, нашої спільної перемоги і мирного неба. Олексій Доніченко, Сергій Супрун. Новини Д один.
Театр – це світ емоцій та почуттів. До цього виду мистецтва важко залишитися байдужим. Когось з глядачів вражає сюжет та постанова вистави, когось – талановита гра акторів. Але завжди важливий результат – не залишити людей байдужими, надати їм позитивних емоцій. Багато століть театральне мистецтво не втрачає своєї популярності. Яку ж соціальну роль сьогодні відіграє театр у житті людей, чим важливий він глядачам, дізнавалися наші кореспонденти у Дніпрян та гости нашого міста.
Ну, театр – це мистецтво, я вважаю. Це потрібно вміти грати, передавати роль, емоції. Тобто не кожна людина це може зробити.
Вісім років я займалася театральним.
От розкажіть, будь ласка, як це взагалі навчатися на актора?
Дуже цікаво, дуже. Особливо, коли ставиш е, різноманітні вистави. Дуже цікаво грати різні ролі, е, брати активну участь. Е, Дуже подобається, наприклад, м, передавати різні емоції. Дуже цікаво е, Дивитися на погляди, особливо коли там для діток виступаєш, дуже цікаво дивитися на їх емоції, бо вау, це що насправді це так круто, це як е, казка.
І в театрі Шевченка були, і в цьому, я не знаю, як він зараз називається, на вистави наших, ну, міських артистів ходимо. Я зараз не скажу, бо давно тут не була, а ось на тих артистів і ми ходимо.
Мені дуже подобається все, що стосується хореографії, балет, театру балету, тому що я всеукраїнський суддя з хореографії, тому що мені це подобається все моє життя.
Яку соціальну роль грає театр в житті людей?
Я вважаю, що дуже велику роль грає, тому що це як показує талановитість народу, мистецтво, тому це дуже важливо.
Розвиваючи це, по-перше, і, по-друге, якось відволікаючи. Тобто, якщо ти приходиш до театру, то тобі потрібно якось відволіктися від всього повсякденного життя і бути зосередженим саме на виставі.
Ну, мабуть, відпочинок, ну і приблизитись до чогось великого.
Напевно, важливо, це як духовний розвиток. Повинна, щоб людина була духовно розвинена, щоб в неї були правильні цінності.
Велику роль, якщо ти розумієш, що тебе оточують однодумці, люди, котрі співчувають тому, що тобі притаманно, цінно і близько. Це дуже великий вклад в розбудову нашої спільної ідентичності. І зараз це як ніколи дуже важно.
Мені здається, що це не просто роль, як ви кажете, соціальна. Знаєте, коли людина духовно розвивається, культурно розвивається, то наша національна спадщина. Якщо в нас є артисти, такі, знаєте, ми звикли, що в нас тільки в Києві є. А насамперед місто Дніпро – це дуже талановиті, дуже крутезні, дуже просунуті, молоді, ну і не молоді <laughs> артисти, актори, танцівники, співаки.
Залучайтесь, це дуже цікаво, і гра акторів дійсно вражає іноді, тому що це іноді так захоплює навіть до сліз.
Якомога більше ходити в театри, дивитись на це, брати також участь, бо це дуже, це дуже класно. Я дуже вам всім цього бажаю.
Кримінальна хроніка. На Дніпропетровщині керівників фірми судитимуть за розкрадання коштів із бюджету, виділених на ремонт їдальні для військових. Про це повідомляє спеціалізована прокуратура у сфері оборони Східного регіону. До суду передали обвинувальний акт щодо директора та виконавчого директора товариства з обмеженою відповідальністю. За даними слідства, фігуранти склали та підписали акти виконаних робіт на ремонт їдальні, в які було внесено неправдиві відомості. Збитки державі оцінюють на суму в три мільйони сімсот тисяч гривень. Під час обшуків в обвинувачених вилучили автівки, документи, комп'ютерну техніку та чорнові записи. Загальна вартість вилученого – близько двох мільйонів гривень. Пожежа в приватному будинку забрала життя мешканки Кам'янського. За інформацією прес-служби Головного управління Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області, пожежа охопила одноповерховий приватний будинок. Загорілися речі домашнього вжитку, гасити пожежу прибуло дванадцять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Під час ліквідації займання надзвичайники виявили тіло жінки без ознак життя. Пожежу ліквідували приблизно за півгодини. Рятувальники вкотре нагадують – дотримуйтесь правил протипожежної безпеки. Цьогоріч на Дніпропетровщині зареєстрували понад сто випадків захворювання на туберкульоз. Це небезпечна інфекція, яка здебільшого передається повітряно-крапельним шляхом. Якщо не виявити захворювання вчасно та не лікувати, воно може призвести до смерті, застерігають лікарі. Перші симптоми хвороби можна помітити протягом кількох тижнів від зараження. Найперше – це постійна втома, незначне підвищення температури до тридцяти семи градусів і кашель понад два тижні. Аби вберегтися від хвороби, слід робити вакцинацію дітям, а дорослим – щорічну флюорографію.
У нас питаннями профілактики туберкульозу опікуються сімейні лікарі в наших лікувальних закладах, в амбулаторіях. Наразі вони організовують огляди перед пересувними флюорографами, які будуть безкоштовно працювати в наших закладах охорони здоров'я. Туберкульоз виліковний. Якщо своєчасно звертаються за допомогою, є зараз ефективні ліки, які скорочують курс лікування, і людина повністю одужує.
Про спорт. Надзвичайно приємна новина для футбольних вболівальників. Вчора в рамках фіналу відбору до Євро двадцять двадцять чотири збірна України з футболу грала проти збірної Ісландії. Матч завершився перемогою підопічних Сергія Реброва з рахунком два один. Голи на рахунку Віктора Циганкова та Михайла Мудрика. Таким чином, збірна України потрапляє у фінальну частину Євро двадцять двадцять чотири, що відбудеться влітку в Німеччині. Зазначимо, що синьо-жовті зіграють в групі І, де також знаходяться команди Бельгії, Румунії та Словаччини. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, двадцять восьме березня. Увесь день у Дніпрі триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари, без опадів. Температура повітря коливатиметься від шести до п'ятнадцяти градусів тепла. Вітер південний до семи метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами, без опадів. Температура повітря від шести до шістнадцяти градусів із позначкою плюс. Увесь день у Марганці сонячно. Ближче до вечора хмари затягнуть небо, без опадів. Температура повітря від п'яти до п'ятнадцяти градусів вище нуля. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах температурний режим сягне позначки у шістнадцять градусів тепла. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших прямих ефірах на телеканалі Д один. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювали Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!